Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо нас. Щоранку о дев'ятій годині хвилини мовчання вшановуємо пам'ять загиблих. Зупиніться на мить та віддайте шану нашим захисникам і захисницям. Вони поклали життя заради нашої свободи. Схиляємо голови в глибокій скорботі. Вічна і світла пам'ять. Підкам'янську громаду відвідала делегація з Норвегії. Під час візиту гості ознайомилися з роботою селищної ради, обговорили можливості подальшої співпраці та підтримки Підкам'янської громади. Вони відвідали Центр надання соціальних послуг Підкам'янської селищної ради, куди передали гуманітарну допомогу. Окрім того, делегація мала можливість побачити історичні та природні пам'ятки громади, дізнатися більше про її культурну спадщину. Найважливішою подією стало передання шести автомобілів для Збройних сил України. Це ще один важливий внесок у нашу спільну боротьбу за свободу і незалежність. Щиро вдячні нашим норвезьким друзям за підтримку. У рамках співпраці між Підкам'янською громадою та німецьким муніципалітетом громади, а також німецькими організаціями було придбано подрібнювач для гілок. Щиро дякуємо підкам'янським друзям з Німеччини за підтримку та допомогу, яка сприяє розвитку Підкам'янської громади. Ваша підтримка має велике значення. Підкам'янська територіальна громада отримала новий шкільний автобус для Паликоровівського закладу освіти. Ключі від автобуса та відповідні документи вручив заступник голови Львівської обласної державної адміністрації Олександр Кулепін. Програма «Шкільний автобус» реалізується Міністерством освіти і науки України у співпраці з Міністерством економіки України через Прозоро Маркет. Вона є частиною національної політики «Зроблено в Україні», ініційованої президентом України Володимиром Зеленським. Оптимізація – це не завжди закриття, коли разом є результат. Справжні зміни народжуються там, де є співпраця, ініціатива та небайдужість. Саме такий приклад показала громада села Паликорове, об'єднавшись задля спільної мети – збереження і ефективного використання освітньої інфраструктури. За рахунок коштів місцевого бюджету, а також завдяки спонсорській підтримці, було придбано необхідні матеріали для ремонту приміщень. Силами працівників освітнього закладу, мешканців села та за участі старости Любові Хорошої і директора школи Олега Кухара вдалося здійснити монтаж нових міжкімнатних дверей, заміну підлогового покриття, ремонт освітлення та електромереж, проведення системи каналізування, облаштування функціональних зон для різних потреб.
У результаті виконаних робіт у відремонтованому приміщенні розмістилися старостинський округ, сільська бібліотека і народний дім. Таким чином, будівля школи та садочка не втратила свого значення, навпаки, вона отримала нове життя, ставши осередком громади, культурного і адміністративного життя села. Цей проєкт – яскравий приклад того, як через оптимізацію можна досягнути розвитку, а не руйнування. Коли громада згуртована, кожен внесок цінний, а кожна добра справа помітна. Дякуємо кожному, хто долучився. Разом ми творимо сильну, дієву громаду, де зберігаються традиції і народжується майбутнє. Не просто, але приємно бачити рух вперед. Комунальній установі Центр надання соціальних послуг Підкамінської селищної ради важливо піклуватися про стареньких людей, адже кожна людина заслуговує на увагу, підтримку та належний рівень комфортних умов для проживання в будь-якому віці. Завершення ремонтних робіт у закладі стало можливим завдяки фінансовій підтримці з обласного та місцевого бюджетів, а також завдяки спонсорським коштам та старанням працівників установи. Це дозволило не лише покращити умови проживання, але й збільшити кількість місць для нових мешканців. Наразі в закладі проживають тридцять осіб з різних громад. І тут активно працюють над розширенням установи, щоб забезпечити більше людей якісними соціальними послугами та турботою. Придбано нову волейбольну форму для команди Маркопільського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів, яка представлятиме Підкамінську громаду на другому районному етапі пліч-опліч всеукраїнських шкільних ліг з волейболу серед хлопців. Фінансування здійснено за рахунок місцевого бюджету у рамках програми підтримки спорту Підкамінської громади. Бажаємо нашим юним спортсменам великих досягнень, впевненості та нових перемог на шляху до успіху. На цьому в мене все. Слава Україні! Героям слава!